Сауль Альварес проти Теренса Кроуфорда. Божевільне протистояння. Один із найголовніших боїв цього року, можливо, навіть десятиріччя, а можливо і всього 21-го століття. Тож що ми там побачили? Чому Теренс переміг? Та зрештою, а хто тепер найкрутіший боксер світу? Як завжди, Тайк Майсон, Макс Діденко, ваша вподобайка, полетіли! По-перше, пройдемося по геймпланах бійців. Як на мене, план Сауля Альвареса був завідомо не те, щоби програшним, він був занадто простим. Тому що із таким геймпланом Канело боксував проти умовного Едгара Берланги, Хайме Мунгії, Калеба Планта та інших хороших, але не геніальних боксерів. Канело, очевидно, поступався опоненту в рухливості, в захисті, в довжині рук і загалом розумів, що стартові раунди він свідомо віддає Теренсу Кроуфорду. Він це зробив свідомо. По ходу перших трьох-чотирьох раундів Канело намагається знекровлювати опонента шляхом ударів по тулубу, просаджувати йому дихалку. І раніше проти опонентів дещо нижчого класу це працювало безвідмовно. В даному випадку ударів, точних ударів по тулубу було замало в стартових раундах для того, аби Теренса це якось просадило. Бад же в цей час обережно накидував голову другим номером. Дальня рука прекрасно заходить у голову. Така робота чисто на очки, робота на суддів. Він забирав більше серій, видавав трошки точніші удари і забирав раунди, допоки Канело намагався зблизитися і вицілити тулуб опонента. Тулуб подекуди вицілював, але було замало для того, аби це якось істотно вплинуло на перебіг цього протистояння. І от із раунду четвертого ти ніби чекаєш, ну от зараз. От зараз Сауль зблизиться, зараз Сауль переведе з тулубу на голову і влаштує цьому відносно невеликому бійцю непереливки. А ні, Теренс Кроуфорд петляв на ногах просто ідеально. І моє особисто таке застереження перед цим боєм полягало в тому, що боєць піднімається, та грубо кажучи, з 66 в 76 кілограмів. Це плюс 10 кілограмів робочої ваги, і важливо не втратити у своїх ключових якостях, у маневреності, в захисті, у відчутті, в рефлексах. Я особисто чекав, що Теренс буде важче. Не в тому сенсі, що він важитиме більше, а в тому сенсі, що він буде відчуватися важче. Але цього не було. Робота ногами була надзвичайно грамотною. Він не міг переміщуватися іще більше і ще активніше, тому що тоді він втрачав би забагато сил і могло би їх не вистачити на фінальні раунди. Якби він рухався менше, більше би стояв на місці, це ідеальний просто подарунок для Канело. От Кроуфорд рухався рівно стільки, рівно так, як потрібно було проти цього мексиканського бичка. 2 роки тому ми дивилися виступ Теренса проти Ерола Спенса, і цей бій виглядав мені чимось близьким до ідеального. Теренс нарешті отримав серйозне ім'я, яке мало би підвищити його ставки і підняти його місце в історії, і розібрав його просто вщент. І мені здавалось тоді, що Цей бій і буде головним у всій кар'єрі Теренса Кроуфорда, коли б вона не закінчилася. Що більшого імені в кар'єрі вже просто не знайдеться. Коли тільки почали говорити про цей бій, Теренс проти Сауля Альвареса, Канело сказав дуже слушну річ, що якщо він переможе Теренса, всі скажуть, що так ти ж переміг меншого бійця. Ну да, розумного, класного, але меншого. Натомість поразка, ну якби поставить під сумнів всю геніальність, навіть не геніальність, всю фантастичність Сауля Альвареса як боксера, і він поступився. Щодо Теренса Кроуфорда. Ключовими чеснотами цього бійця було відчуття дистанції, таймінг, більш довгі руки і краща робота здалека. Але нюанс у тому, що в тих моментах, коли все ж таки вони зближувалися, коли все ж таки вони йшли в рубку, і в цих мікроепізодах Теренс Кроуфорд був кращим. Одна з чеснот, про які я казав в попередньому ролику на основному каналі, полягала в тому, що Теренс більш універсальний боєць. От в його руках є більше сценаріїв, як він може добре відбоксувати, при цьому, щоб рівень його боксу не зменшувався. Ось це універсальність найвищого гатунку, коли на далекій дистанції він очевидно перебоксовує опонента, на середній він щось трошки дозволяє робити Саулю, а на близькій, в принципі, теж виглядає непогано. Сауль виглядав подекуди не те щоб безнадійно, але відчайдушно. Особливо в п'ятому раунді, коли він вперше, бляха, пройшов у клінч. В п'ятому раунді він тільки по-справжньому зблизився і аж підняв Канело. Це вибух емоцій. По-моєму, це прояв такої якоїсь трошки, коли наче дуже хочеш, але хрін його знає, як це все зробити. От до такого стану Сауль потроху підходив упродовж цього бою. За цей бій Сауль заробив якісь космічні гроші. Я так не зрозумів, чи це 100 мільйонів за бій, чи це понад 100 мільйонів там за три поєдинки, підписані з Туркі. Неважливо, у нього був гарантований чек, який він забрав. І мені здавалося, що, можливо, ось цей нереальний чек трошки розбурхає якось оцю от мотивацію всередині Сауля Альвареса. Тому що останні бої, останні роки 4-5 він виходить із настроєм типу «Да-да-да, чуваки, да-да-да, всім дякую, Віва Мехіко, кабронес, вперед, да-да-да, щас зарішаю, все буде, все буде». І він рішав. Ну реально, він перемагав усіх, крім Бівола. Але ж якби запалу бракувало. Ну тобто він перетворився на близьку до ідеального машину, яка по алгоритмах виконує свою роботу. Але за цим боксом стежити було вже не так цікаво. Цей бій, мені здається, мав би розбурхати Канело більше. І він моментами розбурхував, коли Канело розумів, що летів капець. І сам бій мене, чесно кажучи, не підвів. Тому що з одного боку таке трошки дитяче нутро в тобі каже «хочу нокаут, хочу нокаут, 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 нокаут». Ну, коли ти дивишся великих чуваків, переважно, ти думаєш, ну, хоч би хтось ліг. В цьому поєдинку нокаутом не пахло вообще ніяк, і, в принципі, я його і не хотів.
Тому що це був класний бокс, який мав пройти всю дистанцію. Це була дивовижна манера, дуже легка манера від Теренса Кроуфорда. І дивовижно те, що він зберіг в собі цю легкість, важачи неприродні 76 кілограмів. Виступ геніальний, я дійсно радий, що в цьому поколінні я радий бачити такого боксера на не те щоб власні очі, але принаймні на екрані в режимі live. Ви знаєте, що я не є вболівальником ані Канело, ані Кроуфорда, тому я й не хвилююся, коли вони боксують. Однак мені по-справжньому нервово, коли б'ється Олександр Усик, Карен Чухаджян чи, наприклад, Сергій Богачук. А ще мені нервово, коли треба переводити кошти з крипти і справа стосується P2P переказів. Отут мої нерви згорають швидше, ніж Ітаума кладе людей у нокаути. І як людина, яка користується криптою, я раджу вам український сервіс Obmify. На Obmify зібрані тільки перевірені обмінники, в яких можна купити та продати крипту, готівку та безготівку. Як це працює? Ну, от, до прикладу, я маю 3000 доларів на крипті, але хочу отримати їх фізично, на руки. Окей, я йду в сервіс Obmify, обираю там найбільш надійний обмінник серед рейтингу та виводжу кошти через нього. І отримую на руки фізично, як ви зрозуміли, 3050 доларів.
Скільки?
Так, 3050, тому що обмінники доплачують, коли ви міняєте тезер на готівку. По-моєму, це дуже круто. А якщо вам потрібно обміняти понад 5000 доларів, можна просто написати в чат Support Premium, скільки і що міняєте. І ваш особистий менеджер вам відповість на всі запитання, допоможе провести цю транзакцію та допоможе на кожному вашому кроці. Але головна перевага все ж надійність. Із Obmify ви робите безпечні обміни, адже ваші перекази застраховані. Всі обмінники на Obmify мають страхові депозити у 1000 та 5000 доларів. А в Premium Support працює страховий фонд у 20 тисяч доларів. Ці кошти можна перевірити на відкритому гаманці. Obmify – це суто український сервіс, який зробить ваші перекази в крипті, готівці і безготівці не тільки зручними, але й надійними. Переходьте за посиланням в описі під відео на Obmify та переконайтеся в цьому самі. Я знаю, що будуть точитися дискусії про те, хто ж крутіше – Теренс Кроуфорд, Флойд Мейвезер, Марвін Хаглер чи, не знаю, Шугар Рей Леонард. І це дуже тупі дискусії, особливо не слухайте тих, хто буде топити за те, що Леонард би всіх переміг, або там іще хтось, боксер 46-го року народження чи виступів, всіх би порішав. Ні, це просто дідугани або типу олдфаги дуже топлять за якесь там минуле. Нюанс у тому, що медицина, рівень підготовки так виріс за останні років 30, що нинішні боксери в топі перемогли би в праймі будь-якого топа минулих літ. Це моя думка, що бійці, як і будь-які люди, в цілому з роками стають кращими, фізично обдарованішими, маю на увазі спортсмени, в усіх сенсах. Тому хто крутіший, Кроуфорд, Мейвезер чи Леонард, я би таке питання в принципі не ставив. Кому що подобається, але в цілому тенденція про те, що сучасні бійці будуть кращі за попередніх. Кілька слів про Канело. Це його третя поразка в кар'єрі, однак звинувачувати його в чомусь, ну, я не наважуся. Людина провела вже понад 60 боїв за кар'єру, розпочала битися в 15 років по профіках. Ну немає зараз в сучасному боксі бійців, які би стільки боксували.
Він в цьому сенсі унікальний, що навіть підійшовши до топів, він все одно зберіг темп двох-трьох поєдинків і, безумовно, повагу йому за те, що він тримає цю планку і продовжує далі з нею йти. В цьому сенсі він крутезний. Але нюанс у тому, що він програв три чи не найбільш важливі бої у своїй кар'єрі. Бій проти Мейвезера, окей, да, Канело там був дійсно дуже молодим, виходив проти абсолютного топа, проти Кроуфорда свого часу, скажімо так. Він програв Біволу, тому що піднявся в ту вагу, де йому було важкувато. От навіть зараз у 76 йому бракувало довжини рук проти Кроуфорда. А що вже казати про більшу вагу, де люди ще краще володіють своїм тілом і ще більше тіло довжину взагалі мають. За той бій, до речі, прикро, тому що хотілося все ж таки подивитися, як би росіянина гепнули. І зрештою він програв Теренсу Кроуфорду в бою, який, на мій смак, став боєм життя для Теренса. Але навіть в разі перемоги Сауля, я вважаю, що цей бій не став би для нього боєм життя. Тому що все одно були б розмови про те, що, ну come on, він же побив меншого боксера. Раніше це був Єчарло, раніше це був Головкін, уже в пенсійному віці і нині Теренс Кроуфорд. Ну, побив меншого. Це, типу, класно, але якби не про вау-вау-вау. Ну а для Кроуфорда цей бій дійсно став боєм життя. Стосовно локації та арени. Це був великий стадіон, заповнений на 70 тисяч осіб. Не класична арена там 15-тисячник на рівні там MGM Grand або інші там невеличкі театри, ну відносно невеличкі театри, казино. Не зовсім та атмосфера американського боксу, яку ми переважно звикли бачити. Це величезний стадіон, який тотально, повально підтримував Сауля Альвареса. Мені було аж неприємно, коли Теренс Кроуфорд вийшов в ринг на своє оголошення і його освистували. По-перше, Теренс Кроуфорд чисто по-людськи не заслужив на це, як на мене. Навіть якщо ти перебуваєш у ворожому лігві, ну він достойний як боксер, як людина, як непереможний боєць. Те ж саме було відчуття під час прес-конференції, під час зважування, що всі довкола проти Кроуфорда, що всі довкола прийшли, аби почути «Viva México, cabrones!» А все решта їх мало цікавило. Тому мені здається, що локація підібрана, ну, не дуже окей. В тому сенсі, що хотілося б більш якийсь нейтральний штат чи що, де би в Кроуфорда було не менше підтримки, ніж у Альвареса. Розумію, що виходить трошки каша моїх думок про локацію, про Канело, про Кроуфорда, про бій, про велич, про спадщину і таке інше, але я цей бій записую о 9:50 ранку і розумію, як же мене вкурвлює дивитись саме бокс у Штатах, тому що прокидаюсь я о 2 ранку, щоб подивитися Івана Дичка, о 7:45 виходить Канело Кроуфорд, і зараз 10-та, і треба записувати ролики, не вставляючи собі сірники в очі. Тому, власне, мені в якомусь сенсі більше полюбилися саудівські локації, бо там час збігається з нашим. Що ще хочу вам додати по цьому всьому? Netflix став транслятором боксу. Він так потрошку-потрошку відкусує цей ринок, і це взагалі цікава експансія Netflix, який розширюється і на спорт. Мені це подобається, тому що профі-бокс Це має бути суміш шоу, шикарної картинки і спорту. І на Netflix, в принципі, все це вдається. Про Кроуфорда, чим особисто для мене він цінний як боєць. Зараз ми стаємо свідками нової генерації американського боксу, де є Теофімо Лопес, Шакур Стівенсон, Кішон Девіс, Джервонта Девіс, Девін Хейні та інші. Вони мені не подобаються. Не подобаються, тому що в них оцей от момент бабла сильно перевищує момент спорту. Якщо вони не хочуть боксувати рік, тому що не хочуть, ну вони не будуть боксувати. Ну чеки недостатні, ну не та Ламборгіні їм запропонована і таке інше. Кроуфорд упродовж кар'єри був і залишається генієм, але отримував менші чеки, ніж Мейвезер, ніж той таки Канело, тому що в ньому боксу завжди було більше, ніж хайпу, бажання і власного его. От це те, що мені подобається в чинному Теренсі Кроуфорді і не подобається в тому поколінні, яке вже прийшло після нього. В цьому сенсі, в сенсі якоїсь такої людяності, простоти, Теренс молодець, правда. І він, до речі, встановив унікальне досягнення, ставши триразовим абсолютним чемпіоном у трьох різних вагових категоріях. На противагу Усику, який тричі абсолют, але у двох дивізіонах, і на противагу Наоя Інуе, який двічі абсолют, але теж боксує, до речі, сьогодні. Я ще не знаю, як він боксував Наоя Інуе, але прямо зараз емоційно, ну, мені десь хочеться підвести Теренса Кроуфорда щонайменше, ну, на рівні Олександра Усика в pound for pound моєму особистому. Тому що все ж таки це унікальне досягнення, і людина стрибнула, ну, я би сказав, що все ж таки з 66 в 76 і там набила пику Саулю Альваресу. На противагу Олександру Усику, який стрибнув у хевівейт і там переміг Тайсона Ф'юрі, який переважував його кілограмів так на 20, а то і більше. І в цілому одна спільна річ, яка, в принципі, дещо об'єднує Усика і Кроуфорда, полягає в тому, що вони мали чимало набрати ваги, не втративши свої ключові якості. А такі ключові якості, як footwork, маневреність, рефлекси, грамотний захист спиною і ногами, ну воно ж втрачається з вагою. Набравши 10 кг, ти не можеш бути настільки класним маневреним, яким ти був раніше. Але і Усику, і Кроуфорду, їхнім командам вдалося підвести бійців до такого стану, коли вони максимально ефективні, коли вони викидають рівно стільки, скільки потрібно, коли вони рухаються рівно стільки, скільки треба, і не більше, і не менше. І це те, що мені здається по-своєму об'єднує Кроуфорда і Олександра Усика, але неодмінно питання в студію. Так а хто крутіше? Хто зараз номер один pound for pound? Олександр Усик, Теренс Кроуфорд чи Наоя Інуе? Я думаю, інших варіантів бути не може. Пишіть, друзі, в коментарях. Пишіть емоційно, пишіть раціонально, але пишіть. Мені цікаво почитати, яка думка переважатиме саме в української аудиторії. На зв'язку, як завжди, канал Тайк Майсон. Стежте за боксом, вболівайте за наших і підпишіться на канал Тайк Майсон, якщо ви досі цього не зробили. Моє ім'я Макс Діденко. Побачимося!